Вітаю вас, любі друзі, із новим днем. А тепер давайте уявимо собі, що ми з вами заходимо до храму. Що ми з вами там бачимо? Бачимо свічки, бачимо ікони. А якщо вдихнемо повітря, то почуємо що? Запах ладану, кадило. Кадило є важливим елементом в нашому богослужінні, його ще використовували в Старому Завіті, в служінні Господу Богу у храмі. І воно символізує собою молитву. В часі Великого посту, коли ми служимо літургію на передосвячених дарів, ви пам'ятаєте, як ми співаємо наступні слова? «Нехай направиться молитва моя, як кадило перед тобою». Дим кадила, який обпирається на повітря, робить невидиме повітря немов би видимим. А це значить, що і наша молитва, яка є невидимою, має вповні собі реальні наслідки. Чому нас може навчити кадило? Давайте так, кілька технічних моментів. Для того, щоб розпалити кадило, його треба розкрити. Потім в спеціальну чашечку вкладається вугілля, а на нього покладається ладан, який вже і дає цей дим. Тож ці три елементи будуть сьогодні символічними. Розкриття кадильниці. Для нас вхід в духовне життя є також розкриттям, розкриття серця перед Богом. Відбувається це у покаянні. Коли ми приходимо до сповіді, визнаємо свої гріхи, можемо з відкритим серцем брати участь у богослужіннях. Потім вугілля. Мені пригадується історія покликання пророка Ісаїї. До уст його доторкається вугіллям ангел, яке було взято із небесного жертовника. Ото доторкнулось уст ваших, відійме беззаконня ваше і всі гріхи ваші, нехай очистить. Ми чуємо ці слова також, коли до нас доторкається вугілля благодаті і присутності Божої у Євхаристії. Отож, причастя. Але ми знаємо також важливу річ. Кадило – це вогонь і ладан. І причастя на службі Божій ми також маємо два, щоб ви знали. Бо перше причастя – це є причастя Слова. Ми слухаємо Слово, і віра, яка зроджується в нас, походить від слухання Слова Божого. І причащаємося вже тіла і крові Ісуса Христа. Отож, чому нас може навчити кадило? Бути вірним у простих речах. А ще дуже важливий елемент, можливо, на нього не звернули увагу. Щоби кадило кадилося добре, <laughs> потрібний священник, рука, яка буде тримати це кадило і розмахувати ним. І якщо ми сьогодні порівнюємо себе з кадилом, то нам необхідно просто довіритися руці Божій. Любі друзі, нехай наша молитва в довірі до Бога возноситься високо перед престіл Господній, і все обов'язково буде добре. Па-па.